Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже, алілуя, алілуя.
Чиста з ловом.
Боже мій.
Коли прийдеш у царство Твоє, блаженні убогі духом, бо
Божим захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень тебе, на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе.
Позивний його Хорол, він боєць 31-ї механізованої бригади, 3-й механізований батальйон ПТВ. Що я можу сказати? Це достойна людина. Я в останні хвилини був разом з ним. А я не зміг його врятувати, тому що це були долі секунди. Але я вижив і достойним, я думаю, для нього я буду ще повоюю. Вічна йому слава, вічна пам'ять.
В недрах Авраам ставитиме почте. Нехай сьогодні.